Всім здорова, це Лада Холі. Американські тіктокерші вовсю нахвалюють бренд Селени Гомес Rare Beauty, бренд Леді Гаги Haus Labs і також Fenty Beauty, бренд Ріани. І от чесно, я не знаю, чи проплачені ці відгуки. Тож сьогодні ми тестуємо тікток фаворити з Сефори і перевіряємо, чи брешуть нам ці кляті інфлюенсери. Починаю я з бази під макіяж від Yves Saint Laurent. Мені, до речі, ця база за якісь смішні гроші дісталася. Просто на Сефорі часто є усілякі наборчики з мініатюрок, які можна замовити собі за доволі приємну ціну. До речі, більш детально, як замовляти з американської Сефори, я розповіла у себе в інстаграмі. У мене там є збережений хайлайт Sephora, от там можете зайти і подивитись детальну інструкцію. База від Yves Saint Laurent називається Glow in Balm, тобто сяючий бальзам, і він дійсно так і відчувається на обличчі. Легкий, сяючий і доволі жирненький. Наступна хітова косметика у нас ось такий консилер від Nars. Я замовила собі з Sephora мініатюрку, мені захотілося спробувати, про що кажуть всі ці блогери, у яких є цей консилер. Бо якого блогера я б не дивилася, у них він завжди є. Офіційно доставки з американської Сефори в Україну немає. Але ви можете замовити собі різні приколяси з Сефори через сервіс ті ар ті Shopping. Якщо казати простими словами, то у них є адреса, тобто склад в Америці, і ви, коли Сефора попросить у вас адресу вашу американську, вказуєте адресу цього складу. Я вам гарантую, що всі ваші улюблені блогери так само і замовляють собі з-за кордону через такі сервіси. Можна замовляти і взуття, і одяг, і косметику. Я частіше за все замовляю косметику. На сервісі легко зареєструватися, там приємний сайт, він доволі інтуїтивний. Ви реєструєтеся, вам видаються адреси складів в США. Потім ви можете зареєструватися на Сефорі, і коли Сефора попросить у вас адресу вашу американську, ви надаєте адресу цього складу. Потім працівники ті ар ті Shopping отримують вашу посилочку і направляють вам в Україну. Ви можете отримати цю посилку на будь-якому зручному відділенні нової пошти. Також сервіс ті ар ті Shopping пропонує багато додаткових послуг, типу об'єднання різних посилок в одну, щоб вам менше було платити за доставку і вам прийшло одразу все однією посилкою. І за додаткову плату вони можуть вам витягти, наприклад, чек з вашої посилки, якщо це подарунок, або сфоткати етикетку вашої посилки, якщо ви там не знаєте, що конкретно вам прийшло. У них вчасна доставка авіаспособом, не зважаючи на всі блокування кордону. А за моїм промокодом, ось цим промокодом, який ви зараз бачите на екрані, ще й буде знижечка п'ять відсотків. Посилання на реєстрацію на ті ар ті Shopping я лишу у себе в описі. Ну а далі я вже буду вам показувати, які класні штучки з Тіктоку можна замовити з косметики на Сефорі. Цей консилер від Nars – це однозначно фаворит, у мене суха шкіра, і він називається Radiant Creamy Concealer.
Тобто сяючий кремовий консилер. І він дійсно і сяючий, і кремовий, і не сушить мені шкіру. Це доволі класний консилер, якщо ви шукаєте щось таке для сухої шкіри. Ну просто подивіться, він у мене на всьому центрі обличчя і ось тут під очима. Виглядає дуже гарно. Наступний бренд на Сефорі, на який часто не звертають уваги. Це бренд Danessa Myricks. Це доволі талановита візажистка, і її продукти дуже привабливі для мене. Наприклад, ось ці фіолетові рум'яна. Це взагалі найкраще, що може бути, якщо ви полюбляєте холодні відтінки на собі. Бо я холодні відтінки на собі обожнюю. Кожного разу, коли я бачу знижку на якийсь продукт від Danessa Myricks, я просто біжу купляти. Бо дійсно от її продукти, вони мені повертають пристрасть до макіяжу. Я дуже багато всього пробую як б'юті-блогер, дуже багато різних брендів, мені косметику просто так безкоштовно надсилають. І я, в принципі, рідко навіть купую косметику сама, бо у мене немає в цьому потреби. Але коли я бачу продукти від Danessa Myricks, мені хочеться скупити всі. Мені хочеться скупити кожен відтінок цих рум'ян. По-перше, дуже приємна текстура. В тому сенсі, що вона не жирна. Тобто це кремові рум'яна, але вони гарно лежать зверху на тоналці. По-друге, мене доволі сильно приваблюють відтінки, які вона обирає. Таких відтінків я не бачила майже ніде. Ось, наприклад, ось ці фіолетові рум'яна, вони шикарно виглядають на мені. Там ще видно в тюбіку, що є якийсь невеличкий шимер, але насправді цього шимеру не дуже сильно видно на щоках. Просто дають таке нематове сяйво, підсвічування. Ну, коротше, ви самі бачите, що просто, просто дається такий холодний, рожевий, ніби трошечки бусковий колір на щоках. Далі показую ще один тікток-фаворит, і це навіть не тікток-фаворит, це фаворит всіх, кого я знаю. Ось цей маленький гель для брів від Benefit. Це у мене теж мініатюрка, мені здається, мені в Сефорі її поклали в подарунок, бо там можна обрати собі а, два семпли, тобто два пробничка можна обрати до кожного замовлення, і там можна було обрати ось цей гель для брів. Спочатку я подумала, ну типу, гель для брів, прозорий. Я що, не бачила гелю для брів прозорого? Але, дівчата, це став мій найулюбленіший гель для брів. Тут ще й такий пензлик доволі незвичний. От можете подивитися, він такий як лопатка плаский, і з одного боку тут довгі ворсинки, а з іншого короткі. Як ви можете бачити, у мене брови доволі такі кустисті, І це у нас в родині сімейне, вони доволі жорсткі. Ось цей гель для брів єдиний, що прям залізобетонно тримає мої брови. Дуже сильно його люблю, буду сумувати, коли він закінчиться. Тож, якщо ви бачите, що хтось рекомендує вам ось цей гель для брів від Benefit, то знайте, що вам його радять не дарма. Наступна наша зірочка від Леді Гаги. Це ось цей тюбік від Haus Labs. Я пробувала багато різних кольорових баз, але ось ця найбільш стійка з усіх, що я пробувала. Зазвичай вони такі доволі кремові, а ця вона швидко застигає, але і дуже довго тримається. У мене це відтінок Fuchsia Matte. Ну і Леді Гага нам каже, що це мультифункціональний пігмент, тобто його можна і на очі, і на губи, і, в принципі, на щоки, як рум'яна. Я сьогодні буду використовувати його за прямим призначенням, буду фарбувати їм очі. Ось такий він одразу яскравий. Ділюся з вами важливою інформацією, я не люблю підводки фломастери. Коли мене зазвичай, як б'юті-блогера, питають: Влада, будь ласка, порадь якусь підводку фломастер, я прям не знала, що відповісти людям, бо я прям їх не люблю. У них зазвичай якісь невдобні кінчики, ними неможливо нічого намалювати, але у мене з'явилася ось ця підводка від Fenty Beauty, і я зрозуміла прикол підводок маркерів. Вона дуже зручна, і тут дуже зручний кінчик. Нарешті я можу намалювати тонку лінію, і підводка не розтікається і взагалі ніяк не вимахується. Ось я і мої стрілочки, які я намалювала підводкою від Fenty Beauty. Я забороняю вам сміятися над їхньою несиметричністю, бо в мене несиметричні очі, на жаль, тому рівні стрілки – це для мене челендж. Просто знайте, що для стрілок ось цей фломастер від Fenty Beauty – це чудове надбання. До речі, щодо Fenty Beauty, ще одне чудове надбання – це ось цей хайлайтер. Це сяючий хайлайтер How Many Carats. І він, ну, дуже сяючий. Хоча він на камері виглядає просто як тупо білий рефіл. Це не просто білий рефіл, це блістючки. Зазвичай я наношу ці блистючки не тільки як хайлайтер, а ще й просто от на очі, щоб вони сяяли. Бо це класно працює як топер. Наприклад, у вас є матові тіні, і ви такі: матові тіні – це кльово, але сьогодні у мене настрій більше сяяти. І зверху ви додаєте ось цю штуку. У мене це відтінок How Many Carats, як я вже сказала, але там є такий ще рожевенький відтінок і більш теплий. Ось цей я вважаю більш універсальним і більш підходящим для тих, хто любить холодні тона.
Я, на жаль, ще не знаю, як передати сяйво цього хайлайтеру, бо, чесно, тут такі великі, крупні блискітки, які дають просто неймовірне вологе сяйво. Я зазвичай люблю наносити його просто пальцем, це найзручніший спосіб для мене. Чесно, у хайлайтеру мінімальний розход. Тобто ви будете ним користуватись дуже довго. У мене подруга купила мініатюрочку цього хайлайтеру, і вона досі ним користується. Я вам гарантую, коли ви будете носити це на очах або ось тут на щічках, як хайлайтер, у вас завжди будуть питати, що це на вас таке гарне. Тут Ріана просто не підвела. Показую вам свої очі трошечки ближче, щоб ви зрозуміли, як сяє ця штука. І, до речі, щодо хайлайтеру. Хайлайтер у нас сьогодні буде не Fenty Beauty, а від Danessa Myricks. Я трошечки crazy, бо коли я купую новий продукт, я довго не можу позбавитися картонної упаковки. Мені здається, що в картонній упаковочці він набагато красивіше. Це хайлайтер від Danessa Myricks. Недооцінений бренд, повторюсь. Він і для тіла, і для щічок. І він прямо, от прям дуже такий масляний, дуже масляний. А давайте спробуємо цей Dew Wet Balm нанести ось сюди на щічки. Як ви вже зрозуміли, я дуже сильно люблю таку вологу, сяючу шкіру. Напевно, я люблю її, тому що у мене у самої шкіра суха. Я знаю, що багато дівчат, вони хейтять Clean Girl Makeup, всю цю сяючу базу, сяючі штуки, але мені прям заходить, я обожнюю. Ну, цей бальзам, він е, дає сяйво і вологість завдяки текстурі такій бальзамічній, вологій. Саме блискіток в ньому я бачу небагато. Трошечки сюди ще нанесу, я не можу зупинитися, вибачте. Трошки нанесу його на шию, просто щоб показати вам, як він виглядає на чистій шкірі. Хм, на шкірі є колір, значить він все-таки лишає якийсь колір у мене, просто я цього не бачу. Коротше, дівчата, якщо ви полюбляєте свіжу, сяючу шкіру, то такі продукти вам точно треба. Далі у нас з вами туш, і це бренд Ілія. Він представлений в Сефорі. І мені теж попалася в якомусь наборі ця туш. Я спочатку не знала про цей бренд і думаю, ну типу, не знаю, що може бути такого в туші. А тут дуже зручний пензлик. Тут з одного боку, типу, щіточка, яка надає об'єм, а з іншого подовжуюча щіточка. І вона дійсно робить мої вії прям дуже довгими. Зараз я вам покажу цю магію. Спочатку треба ось цією стороною нафарбуватися. Потім треба перегорнути цей пензлик і нафарбуватися подовжуючою стороною.
Ось тут у мене на верхніх віях два шари цієї туші. Я вважаю, що вона прям чудово справляється з задачею. Задачею зробити класні вії помітні, бо у мене вії не дуже помітні, якщо чесно. І нарощування вій я хейчу, тож я люблю хороші туші. Далі йдемо з вами по важкому люксу. Це пудра від Hourglass. Зазвичай я, в принципі, не люблю пудри. Вони мені не подобаються. Як дівчина, яка полюбляє сяйво шкіри, як дівчина із сухою шкірою, вони мені не дуже потрібні. Але іноді я хочу заматувати собі середину обличчя. І ось ця пудра від Hourglass – це шикарна пудра якраз для тих, хто не сильно любить дуже матове обличчя. Тобто ця пудра, вона з легкими світловідбивними часточками. Це мініатюрка, вона мені в якомусь наборі на Сефорі також досталася. Тобто там є прям кльові набори, де ви можете за невеличку суму отримати люксові продукти. От у мене мініатюрка, я досі нею користуюся. Зазвичай я люблю Сефору якраз за те, що там є мініатюрочки. Там можна взяти щось на пробу, якщо тобі сподобається ця мініатюрка, якщо ти її закінчиш, цю мініатюрку, то зможеш купити собі потім повний розмір. Це прям дуже приємна розсипчаста пудра з ніжною шовковистою текстурою. Якщо ви хочете побути luxury і купити щось від Hourglass, то не купляйте оці здоровезні палетки, а купуйте краще ось цю пудру. Вона не дає, знаєте, цього мерзкого матуючого ефекту, такого, знаєте, ніби видно, що на вас багато макіяжу. Вона дає, знаєте, таке невагоме сяйво, невагоме матування цікаве. От мені ця пудра цим подобається. Ось бачите, ось тут я вже заматувала в серединці, а от тут ще ні. Нагадую, що замовити усілякі приколи з Америки можна на сайті TRTShopping. У них є на сайті детальна покрокова інструкція, як реєструватися, як реєструвати відправлення, що робити. І також у мене в сторіс є закріплений хайлайт Sephora, де я розказую, прям як з Sephora замовляти. І ще в сторіс я вам продублюю цю інструкцію, як замовляти з TRTShopping. І ще покажу парочку фаворитів Sephora. Останній крок – це мій улюблений продукт для губ наразі. Я раніше жодного разу не чула про тінтуючу олійку для губ. Для мене цей продукт став прям новим. І перший бренд, у якого я спробувала тінтуючу олійку для губ, це бренд Rare Beauty, тобто бренд Селени Гомес. Я навіть нічого не роблю з губами. Тобто я просто наношу цю олійку без олівців, без нічого, і вона виглядає чудово. А, завжди, коли я цю олійку наношу, у мене питають, що в мене таке красиве на губах зараз. А в мене на губах просто ця олійка. Як ви вже зрозуміли, це тінтуюча олійка.
Тобто вона виглядає як блиск для губ, але вона лишає по собі дуже звабливий тінт. Подивіться, будь ласка, на ці губи і скажіть, що вам не хочеться зробити мені комплімент. Це колір Affection, це Rare Beauty Tinted Lip Oil, дуже класний продукт. Воно начебто блискуче, але потім блиск поступово впродовж дня зникає і лишається просто ось цей колір на губах. Я тут навіть нічого не робила. Я просто взяла цей аплікатор, який тут був, нафарбувала губи і трошечки розмазала по краям пальцем. Все, це все, шикарні готові губи. Я тримаюсь з усіх сил, я тримаюсь, щоб не придбати собі всі кольори цієї олійки. Я намагаюся, я прям дуже сильно намагаюся не придбати нічого. <laughs> Якщо вам цікаво, що це в мене тут за шнурок з'явився, то просто прийшов мій хлопець і подарував мені мій подарунок на восьме березня. Будемо вважати так. А, ось, це лого Скайріму. Мені дуже подобається. Я люблю Skyrim. А це наш готовий, сяючий, спокусливий макіяж фаворитами з Сефори. Як я вже сказала, з Сефори замовляти в Україну доволі легко. І якщо ви хочете зареєструватися на TRTShopping і купляти різні приколи за кордоном, то реєструйтеся за посиланням у мене в описі. Па-па!